Що для вас означає бути серед фіналістів HR Pro Awards?
Компанія Dnipro-M приймає участь у цій премії у перший раз, і, судячи з тих компаній, які теж є номінантами, можу зробити висновок, що наша компанія така ще молода і відносно невелика. І те, що ми є фіналістами цієї номінації, цієї премії, говорить про те, що ми, хоч і ще невелика компанія, але вже багато чого можемо у сфері L&D, навчання та розвитку, і маємо велику, велику кількість конкурентних переваг у цій сфері.
Які HR-теми сьогодні вважаєте стратегічно важливими для вашого бізнесу?
Для нашого бізнесу стратегічними HR-темами є розвиток молоді. Це як завжди, тому що молодь – це майбутнє компанії, це майбутні лідери, майбутні керівники. І тому як змотивувати їх рости, розвиватися, це дуже цікава тема, особливо те, що у нас покоління вже трішки відрізняється, і у <laughs> зумерів, і інших поколінь, покоління Z, у них трошки вже інший внутрішній світ, і це робить для нас виклики нові.
Покоління Z. І питання наступне: які плани маєте на розвиток HR-функції у вашій компанії?
В нашій компанії HR-функція представлена дуже широко, але хочеться інтегрувати HR-функцію у весь управлінський склад компанії, щоб персоналом, командами займалися не тільки HR-відділ і навчання та розвиток, а кожен керівник розумів, що велика частина роботи з командою – це теж є навчання, розвиток, управління, стимулювання своєї команди, і тільки разом з керівним складом ми можемо вирощувати класних співробітників, майбутніх лідерів, які будуть рухати компанію до нових викликів і перемог.